День Святої Параскеви, П'ятниці або Макоші. Історія свята, традиції та заборони, прикмети. Десятого листопада в Україні святкується День Великомучениці Параскеви або Святої П'ятниці. Історія свята. Свята Параскева народилася у третьому столітті на півдні Туреччині в родині заможних і благочестивих християн. За церковним переказом, батьки святої довго не мали дітей. Щоп'ятниці молилися, постували, і народилася в них донька. Назвали її Параскевою, у перекладі з грецької – п'ятниця. За народними оповіданнями, Параскева П'ятниця за життя була повитухою. Одного разу прийняла пологи в проклятої жінки. За це місцевий правитель-язичник наказав скарати Параскеву на смерть. У пошані до святої Параскеви вчені вбачають залишки культу богині Мокоші. Вона – єдине жіноче божество серед слов'янських язичницьких богів. Її ідоли за князя Володимира Великого стояли на Дніпровській кручі, на місці теперішньої Андріївської церкви. Вважалася покровителькою водойм, дощу, жінок і жіночої роботи, особливо прядіння й ткацтва. Мокошу шанували як божественну пряху, що при народженні випрядає нитку долі кожної людини. Традиції та заборони. У цей день заведено готувати оселю до зими, вичищати стійла худоби, наводити лад всюди. А ще влаштовували великі ярмарки в містах та селах, продавали тканини та одяг, нитки. Проте шити у жодному разі не можна було. Мовляв, заплутаєш чи порвеш нитку власної долі, не можна й різати тканину, прясти, вишивати, взагалі працювати з нитками. Колись парубки постилися на Параскеву п'ятницю, щоб випустити собі гарну й хазяйновиту жінку, дівчата, щоб вдало вийти заміж. Не варто давати в борг чи віддавати щось, бо, мовляв, віддаси разом із тим свою долю. Не можна мити підлогу, посуд, купатися чи мити посуд. Взагалі мати зайві контакти з водою. Це пов'язано з фактом, що Макош є богинею колодязів та джерел. У деяких регіонах її вважали дружиною Велеса, так як і йому приписували зв'язок із потойбічним світом. Прикмети. Якщо до цього дня листя з вишні не опало, то тепло протримається ще довго. Якщо іній на деревах, то буде мороз. Вранці туман – це до відлиги. Якщо біля місяця коло, то буде буря. Побачили в цей день білку – до потепління.